Всім привіт! Мене звати Вероніка і вітаю вас знову на моєму каналі. Вже майже літо, тому що? Тому час розпаковувати адвент-календарі. Так, найкращі адвент-календарі зазвичай розбирають ще восени, тобто починаючи з вересня, вони з'являються в продажі, їх всі розбирають досить швидко, тому до новорічних свят найкращі адвент-календарі вже розпродані. Але є ще багато посередніх адвентів або адвенти монобрендові, тобто коли сам бренд випускає свій адвент-календар, в якому є тільки засоби цього самого бренду. Щодо сьогоднішнього нашого адвент-календаря. Я його побачила ще взимку, коли слідкувала за різними адвент-календарями. Це адвент-календар від бренду PAYOT. Це французький такий бренд, ну вже по назві можна зрозуміти, що це щось французьке. Чесно кажучи, я від них нічого не пробувала. Так як зараз вже майже літо, адвент-календарі можна купити зі значною знижкою. Коли я тільки починала слідкувати за адвентами і додала його у обране, він коштував щось три п'ятсот чи три дев'ятсот, щось біля чотирьох тисяч гривень. Я вирішила, що це задорого. Але зараз я його купила за дві, ну тут зараз з'явиться точна ціна, але майже вдвічі дешевше, ніж він е, коштував на початку. Я вже затягнула з передмовою, давайте починати. Хм. Який же він має вигляд? Коробочка досить симпатична. І тут у нас ще багато такі, ось таких от коробочок маленьких. Коли я замовляла цей адвент-календар, була акція на Notino, можна було обрати подарунок у кошику. Тож я для себе обрала шампунь, тому що вже скоро сезон відпусток, а в мене закінчились всі мініатюрки шампунів. І ось так виглядає адвент. Ось такі коробочки. Перший номер. Це щось дивне і важке. А, це такий масажер. Ну, я не знаю, я не користуюсь такими масажерами. В мене є кварцеві ці гуаша. Це я взагалі не знаю, може під очі там щось. Ну, він дуже-дуже холодний. В принципі, може використовувати його від набряків під очима. Я не знаю, для чого саме такі масажерчики. Можливо, спробую, можливо, комусь віддам. Також звертайте увагу на екран, тут будуть з'являтись ціни перерахунку на мілілітри. Якщо те, що є в адвенті, можна купити. Якщо не можна, то, звісно, я не впевнена, що це можна купити окремо, то, звісно, вартості не буде. А потім ми, як завжди, порахуємо вартість наповнення цього адвенту. Другий номер. Щось дуже легке. Рахувати буде складно, я вже розумію. О, це дві якісь ампулки. Інструкції не поклали. Якщо що, можливо, доведеться лізти на сайт і дивитись, що це за ампули. Ну, вона для обличчя. <laughs> Це все, що я можу зрозуміти. І те, що вона зроблена у Франції. Ну, поки що два перші номери, ну таке, всього дві ампулки. Наступний, третій номер. Ми ще не втрачаємо віру в цей адвент. О, щось вже важкеньке. Можливо, нарешті почнуться продукти.
О, це лосьйон для тіла. Ну, з одного боку, це невеличкий об'єм, тут двадцять п'ять мілілітрів. З іншого боку, взяти в подорож мені якраз вистачить. Тому що зазвичай от лосьйони для тіла я не використовую повністю на все тіло. Зазвичай в мене дуже пересихає шкіра саме на ногах. Все прям тіло мазати лосьйоном мені немає сенсу. Мені цього вистачить на декілька разів. Спробую. А мені пахне дитячим кремом, тим таким, не знаю, як воно, Марійка, <laughs> Даринка. Такі дитячі звичайні креми. Для мене це запах приємний. А ну зараз спробуємо трошки його на ручку. Він не зажирний, я вже бачу. Не як дитячий крем, але добре, добре вбирається і, мені здається, так він дійсно добре насичує шкіру. Наступний номер чотири. Це крем для обличчя п'ятнадцять мілілітрів. Ну, для крему для обличчя п'ятнадцять мілілітрів – це нормальний об'єм. Цього вистачить для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей засіб, чи ні. Приємно пахне. Крем також легко вібрався в шкіру. Ще не знаю, як воно буде, звісно, працювати на обличчі, але поки що мені подобається. П'ятий номер. Так, тут буде багато, це просто доглядова косметика. Тому, можливо, це буде не дуже різноманітний адвент, але цікаво спробувати. Це маска для обличчя, я так розумію, для знев... від зневоднення. Угу. Залишити на десять хвилин та змити. Наступний номер. Ще менший. Що він важкий? Маленький, але важкий. Хто ти? Це міцелярна вода. Знаю, що багато хто не любить міцелярну воду, але мені інколи буває зручно е, змити з очей макіяж саме міцеляркою, потім вмитися ще додатково, або змивати якісь свотчі е, цією міцелярочкою. Вони в мене таких мініатюрок дуже багато, я сама їх не купую, в мене також з різних адвентів валяються ці мініатюрки по всій хаті. Е, і до якої рука дотягнулась, тою я і користуюсь. Тож, досить зручно. Тільки шість номерів, а мені в цілому вже подобається. Ще не знаю, що там по грошах вийде, але поки що такий настрій. Хороший. Сьомий номер. Щось велике. Мабуть, знов для тіла. Крем-гомаж. Крем, який розчиняється, крем-скраб, який розчиняється на тілі. Так і написано. Я нічого не видумую. Ну, скраб я не буду використовувати, бачу там якісь дрібні частинки. Скрабами я теж не дуже часто користуюся. Я зазвичай використовую мочалку, мочалку, перчатку таку. І мені цього достатньо. Може бути, може комусь віддам. Восьмий номер. Маленький, легенький, якщо що. Крем, кашемір. Так, просто крем для обличчя, денний та нічний. Написано, що можна двічі на день. Ну, мені вже все. Мені вже нічим не пахне, мені все пахне однаково. Але це такий, в них приємний аромат, нейтральний, трошки парфумований, він не, не занадто сильний, яскравий, що мене повністю влаштовує в засобах. Наступне, а це який був? Восьмий? Дев'ятий тепер, да? Дев'ятий. Теж важкий, теж, мабуть, для тіла. А ти не шампунь?
Схоже, да? Хм, а що ти? Так, це такий самий шампунь. Ну, тепер в мене два шампуні. Треба було читати наповнення, <laughs> мабуть, адвент-календаря, перш ніж обирати подарунок. З іншого боку, е, я кажу, в мене всі шампуні такого формату, які я зазвичай беру кудись в подорожі, вони вже в мене закінчились. Тому я не засмучена, мені треба поповнювати мою колекцію. Десятий номер. Великий і взагалі нічого не важить. Я трохи е, того <laughs> не розбираюсь в сучасних, можливо, не у всіх сучасних трендах розбираюсь. Це, я так розумію, якась мочалочка, але вона тверда, як камінюка. Така. Ну, це спонжик. О, мабуть, найкраще ще й підходить спонжик. Що ним робить, я не знаю. Поки що не знаю, як реагувати. Мені цікаво, взагалі, це можна купити, чи що з ним робити, чи як це працює. Одинадцятий номер. О, щось важке. М, і велике. Це клінсер. І, вочевидь, він якийсь скрабуючий, тому що я бачу тут якісь часточки всередині. А, теж якийсь ніжний-ніжний аромат, дуже приємний, до речі. Ну, в мене вмивачки швидко закінчуються, в мене там залишилась парочка буквально, при тому, що вони також досить часто зустрічаються в адвент-календарях, але вони досить швидко і закінчуються в мене, тому я задоволена. Цікаво, скільки тут мілілітрів? п'ятдесят мілілітрів, нормальний формат. дванадцять, теж великий. У мене просто побоювання, що тут нічого хорошого. Ну так, таке щось. Що це? Якась маска. О! Це рукавички, це типу маска для рук. А от для рук я, до речі, люблю, тому що в мене дуже сохнуть руки, і ось такі рукавички — це прикольно. Якщо вони якісні, якщо вони дійсно добре зволожують, це класна штука. Єдина, звісно, проблема в тому, що вони одноразові, але все ж таки приємно. п'ятнадцять, на п'ятнадцять хвилин треба занурити ручки ось ці рукавички. Наступний. тринадцятий. Теж не маленький. Теж це тридцять мілілітрів. Це щось для тіла знову чи що? Це гель для душу, до речі. <laughs> Теж в мене, в мене все, що в подорож, все закінчилось взагалі. Тому поповнюю свою косметичку. Тепер в мене є ще гель для душу. Зараз понюхаємо, як він пахне. А не понюхаємо, він запечатаний, я не буду розпечатувати. Далі. чотирнадцятий номер. Знову маска. Зрозуміла, в великих номерах маски. Що, в двадцять четвертому? Це вже має бути... Так, це маска для обличчя. Оце я, до речі, не дуже люблю. Ранку... Вона ще й ранкова. Ранку, останнє, про що я думаю, це ось маска для обличчя. Також я їх використовую, якщо приймаю ванну, але зазвичай мені не подобається. Мені от неприємний цей ефект лизу на обличчі. От не, не, не подобається. Знаю, що багато хто полюбляє ці масочки, але все одно я, я намагалась, я намагалась <laughs> їх полюбити, але в мене не вийшло.
Тому ось цьому я не, не хочу. Добрий вечір. А де п'ятнадцять? Знайшла. Щось по... Ой, яке червоне. Прикольно. А що ти? Ой, тож знов маска, детокс якась п'ять-сім хвилин і змити. Для обличчя та шиї. шістнадцятий номер. Він не важить нічого. От я про цей так казала, цей ще менше важить. Я більш нічого не поклали. Зрозуміло, чому то це нічого не важить, тому що це а, патчі під очі. Ну, також не дуже їх полюбляю. Це всього одна пара патчей. Спробую. Дайте мені щось хороше. О, щось важке, нарешті. Щось таке ж зелене, як шампунь. Сподіваюсь, вони не два шампуня мені поклали. Це йому в пару кондиціонер. Все, я косметичку в дорогу зібрала. Шампунь, кондиціонер, гель для душу. Це, цей адвент вже себе виправдав. Коли ти купуєш тревел формати тих самих засобів, які ти, ти, ти зазвичай користуєшся, вони чомусь коштують так само, як і повнорозмірні. Купувати окремо ось ці флакончики, потім я ото дивлюсь, ти хто, ти кондиціонер, ти гель для душу, тебе треба було підписати. Ну, це, це, це багато треба роботи зайвої робити, зробити. А тут одразу тобі такий формат зручний, мені цього вистачить, ну, типу, скільки там того волосся в мене, подивіться. О, вісімнадцять дивиться на мене. Мабуть, черговою маскою. Так. Може, це для ніг? Вона схожа е, за форматом на перчаточки. О, я вгадала, вона для ніг. Чесно, не дивилась наповнення взагалі. Е, побачила просто, що він коштує дві тисячі, думаю, треба брати. Клас. Оце чомусь... А, а до речі, що воно робить? Так, скажи до побачення сухим п'яткам. Ну, коротше, від сухості. дев'ятнадцяте. Щось незвичної форми. Звичайний прозорий бальзам для губ. Майже нічим не пахне, трошки пахне маслом какао. До зовсім-зовсім трошки. Двадцятий. О, це крем. Це була маска. Я так розумію, це одна і та сама серія. Це маска з цієї серії, це крем з цієї серії. Також можна використовувати вдень та вночі, зволожуючи кремчик. двадцять перший. Маленький, але важкий. Це міцелярне молочко. Ну, це щось два майже однакові продукти. То міцелярна вода, це міцелярне молочко. Могли б краще якийсь тонер покласти. Тут я вже не так задоволена. До речі, я не нюхала. Ой, пахне знов приємно. Так, по ароматах в мене питань нема. Приємні, ненав'язливі, е, ніжні. Супер. двадцять два. Знов маска. Та ну ні. Ну що таке? О, пілінг. А, це така бульбашка, да? Маска, яка, пілінг-маска, яка такими бульбашками йде по обличчю. Далі. Все, два номери залишилось. Серйозно?
Ну, цей хоча б не маленький. Ой, кремчик, може це навіть повнорозмірний, дивіться, який гарний. А ти для чого? А, це для рук. О, для рук це дуже вчасно, бо в мене закінчився крем для рук. Я вже не знаю, я маслом <laughs> мажу руки, ну, типу, маслом для тіла мажу руки. Ні, я його розпечатую одразу, тому що все, крема для рук в мене нема, мені дуже треба. Я просто не могла обрати, що купити. І взагалі для мене був шок, що в мене закінчився саме крем для рук, тому що зазвичай креми для рук, їх багато кладуть в адвент-календарі, і проблем з ними в мене не було. А цього разу в цьому році чомусь креми для рук в адвенти не поклали. Мені, я вже один раз його... Мені вже раз доводилось його купувати. Навіть всі е, такі невеличкі лосьйони для тіла вже використала для рук. Хм, жах! Ой, до речі, гарний, він зволожує дуже і пахне приємно. Теж такий легкий ненав'язливий аромат, але якийсь квітковий, але дуже-дуже приємний. Хороший крем, боже, я задоволена. Все. <laughs> Мої потреби цей адвент-календар закрив. Тут є крем для рук, який в мене закінчився, і тут є засоби для душу, для волосся, які можна брати з собою в подорожі. Чудово. Взагалі мені більше нічого й не треба. Четвертому так, тут точно маска. Ну що? Могли щось хороше покласти. Ні, ну це просто маска. Також ранкова. От ми розпакували цей адвент-календар. Ну, скажу чесно, забагато, забагато тут якось на двадцять чотири номери у нас було, дивимось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість масок. Це чверть адвенту. Далі у нас було дві якісь незрозумілі штуки. А все інше в цілому, в цілому, досить непогані продукти, досить непоганий набір вийшов. Зараз ви тут бачите е, ціну, за яку я купила цей адвент. Тут ви бачите вартість наповнення цього адвенту. Сподіваюсь, е, воно переважає. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Бувайте!